Журавлівське водосховище в районі Салтівки. Перевірити міцність криги вперше від зими прийшов рибалка Юрій Бобришев.
Ну, тут можно и ногой проверить. Его вот у берега он
Можна і ногою перевірити, ось уздовж берега вже тримається.
держит. Вон, да он и. Да, уже держит.
Юрій каже, неодноразово провалювався під кригу, вибирався самотужки.
Обычно.
Зазвичай люди ходять безвідповідальні, не носять, а я ношу. Візьму мотузку метрів 25, кинув і витягне завжди, або я когось витягну. Риби тут небагато, але так прийти, відпочити, на свіжому повітрі посидіти, щось зловиш. Сантиметрів 5-6 криги, вже можна виходити. Але треба дивитися, де по течії, там може бути тонше, можна провалитися. Краще почекати.
Вчора під кригу провалилися двоє чоловіків. Сталося все близько п'ятої вечора на річці Харків, неподалік мосту на проспекті Гагаріна. За допомогою гумового човна та мотузки їх дістали з-під опори мосту, розповів речник рятувальників Євген Василенко.
Двоє чоловіків, приблизно 34 роки та 17, напевно, переходячи, вирішили перейти водойму по кризі, провалились. Ми бачили, що там зовсім крихкий лід, близько 2 сантиметрів.
Сьогодні під мостом на річці Харків свіжі сліди та прорубана ополонка. Рибалок немає. Неподалік граються діти, до берега не спускаються. Від початку грудня на водоймах регіону потонули п'ятеро рибалок, говорить Василенко. Останні випадки сталися цього тижня.
В Зачепілівській об'єднаній громаді там рибалка в одному і в іншому випадку рибалка вийшов на лід. Люди бачать, що температура повітря знизилась і вважають, що лід доволі міцний. Як свідчить статистика загибелі, цього робити ще зарано. Температура повітря досить нестійка.
За даними рятувальників, виходити на кригу безпечно, якщо мінусова температура тримається понад тиждень. Товщина криги для однієї людини має бути не менш ніж 7 сантиметрів, для рибалок не менш ніж 10, із дотриманням дистанції. Якщо все ж вийшли на кригу, слід дотримуватися наступних правил.
З собою мати треба мотузку, ні в якому разі не рибалити наодинці. І якщо провалились під кригу, ні в якому разі не панікувати. Треба схопитись обома руками за край криги і спиною, перекочуючись, намагатись вибратись на кригу і повертатись до берега тією стежкою, якою ви прийшли.
За прогнозами синоптиків Харківського метеоцентру, вихідними очікують від 0 до 8 градусів морозу в день. Вночі температура впаде до мінус 11. Мороз триматиметься до середини наступного тижня. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.